Так що я вернутися всіх пенсіонерів.
Укладення договору на адвокатську послугу. Я звертаюся до вас, як до представника поліції, з заявою про вчинення кримінального правопорушення, оскільки на даний момент вчиняється кримінальне правопорушення.
Ще, ще тройку Лещинського комісія.
Виборча комісія приступила до перевірки документів не в спосіб, який передбачений законом про місцеві вибори, а саме без залучення органу ведення Державного реєстру виборців, оскільки це єдиний орган державної влади, в якого є база виборців списку. Тобто на даний момент встановити, чи є ці документи підписними листами, зібраними згідно закону чи ні, немає можливості. Тому я прошу зареєструвати цю заяву, внести відомості до єдиного реєстру виборців і розпочати досудове розслідування. Мене звати Святослав Олександрович.
Олександр, Олександрович, ну, звертайтеся до працівників служби зараз.
Так.
Наберу сто два, зараз свій забув.
Я звернувся до представника правоохоронного органу, закон, Кримінальний процесуальний кодекс мені це дозволяє.
Просто питання до вас.
Я дані надаю.
Зараз ми на е, даному етапі.